Подивіться, друзі, яка красота. Це така у нас осінь. Осінь в Манітобі. Мені дуже подобається осінь в Манітобі. Раніше я не любив осінь. Осінь в мене завжди асоціювалась з дощами, зі слякоттю, з грязюкою на дорогах та повсюди, коли треба було перепригувати через лужі. І не дуже все це радувало. Тут у Манітобі я полюбив осінь. Мені дуже подобається їздити по полях, дивитись на скошені поля, дивитись на ці дерева, які грають так красками. І чим далі, тим буде красивіше тут. Тим більше буде різних мальовничих таких е, участочків е, у лісах, у посадках, так, тим більше буде різних таких красок, які додають, з одного боку додають гарного настрою, а з іншого боку додають трошки вже такого настрою, що так, це осінь, попереду зима, і все починається спочатку. Ми повертаємось на круг, який починаємо кожного року і закінчуємо кожного року. Вітаю, друзі! Я не можу сказати, що я людина, яка страждає від емоцій, підтверджена ностальгії і таке інше, так? Але я хочу вам сказати, що всі люди, всі емігранти в якийсь час, в тій чи іншій мірі, вони, е, вони у думках повертаються туди, звідки вони приїхали, так? І вони страждають від того, що вони щось втратили. Втратили там, де вони жили раніше. І сьогодні я хочу вам розповісти про те, що є найважчим, так, в еміграції, що, до чого вам треба готуватись, якщо ви вирішите переїхати і жити в Канаді. І неважливо, від чого ви їдете зараз, так, чи до чого ви їдете зараз, які у вас мотиви цього переїзду до Канади, еміграції до Канади. Ви зіштовхнетесь з цим чи раніше, чи пізніше. І якщо ви будете до цього готовими, то ви зможете пережити це легше. Я сьогоднішнє відео роблю з свого офісу, тому що на вулиці у нас досить таки потужний вітер, і щоб вам було не також дуже скучно це дивитись, я буду вставляти коротень, коротенькі такі відео про природу, так, про цю осінь, яка у нас в Канаді зараз, у Манітобі. Дуже мальовнича така осінь, класні такі фарби вже на деревах повсюди. Отже, слухайте, дивіться і не забувайте, як завжди, ставити вподобайки, цьому відео і не забувайте підписатись на мій канал, якщо ви ще не підписані. Ну а ми давайте з вами зараз почнемо по темі цього ролику. Друзі, як я вже сказав на початку цього відео, я не та людина, яка страдає від сентиментальності, так, від ностальгії, але час від часу і мені дуже-дуже важко. Мені дуже важко жити без рідних людей, так, далеко від рідних людей, далеко від рідних місць. І якщо в перші, перші роки, коли ми тільки переїхали сюди, для мене це не було такою важкою проблемою, але зараз, чим далі, тим більше хочеться побувати в рідному місті, так? Дуже хочеться, наприклад, зайти в школу, в якій я навчався. Навіть розуміючи, що вже там нічого немає з того, що ти бачив, коли ти там навчався, да, нема вже тих вчителів, нема вже тих багатьох людей, з якими ти був знайомий, але, але навіть ця будівля школи, в якій ти провів багато років, так, і це були, до речі, щасливі роки, це були молоді, щасливі роки, цього не вистачає. Коли ти жив там поряд, коли ця школа була поряд, ти повз цієї школи ходив кожного дня, ти не звертав на це уваги, так? Але коли ти живеш далеко і ти розумієш, що для того, щоб тобі хоча б просто побачити вживу цю школу, навіть якщо б все було гаразд, так, навіть якщо б зараз літали туди літаки і все інше, то щоб побачити цю школу, тобі треба преодоліти декілька тисяч кілометрів, на це витратити декілька днів і так далі і тому подібне, то це важко. І зараз я почав розповідати про не дуже важливі місця, так? Тобто, ну, кожна доросла людина скаже, про що він каже, яка школа, які вулочки там, що ти городиш. Е, ми залишаємо друзів, ми залишаємо батьків, і це вірно, так? Тобто людина страждає, навіть страждає по місцям, по будівлям, по знайомим запахам, так? А що вже казати про страждання, коли ви не бачите багато років ваших рідних і близьких, коли ви не можете поділитись своїми радощами, коли ви не можете просто сісти, обійнятись, коли вам хочеться, з вашими рідними. Ну, наприклад, для мене це дуже така, для мене це біль, біль, яка залишиться зі мною до кінця мого життя. У двадцять першому році під час пандемії в мене померла мама.
Е, мама померла, і я не міг навіть приїхати туди. Я не міг приїхати, щоб проводити її в останній шлях її, так? І коли мама помирала, мама боліла, вона померла від ковіду. Це було дуже нестерпно, дуже, дуже боляче розуміти, що ти не можеш е, зараз приїхати, що ти не можеш її просто взяти за руку, під, підтримати, що ти не можеш нічим їй допомогти. Це дуже боляче. І кожного разу, коли вспоминаєш, до речі, ми з нею, з нею зв'язувались, розмовляли. Мого кожного ранку, в неї це був вечір, ми мріяли, ми будували плани, ми мріяли, що вона приїде, як ми будемо з нею разом ходити на рибалку, як будемо просто сидіти і дивитись один на одного, так? Ах, вибачаюсь. Але цього не сталося і вже ніколи не станеться. І це дуже-дуже важко. Також, друзі мої, важко і те, що там залишились друзі, так? У нас у всіх є друзі, і ми звикли е, спілкуватись з цими людьми, ми звикли також е, ділитись своїми якимись класними е, відчуттями з нашими друзями, сподіватись на їх підтримку. І все це стає недоступним, коли ви емігруєте. Я втратив вже декілька друзів, е, які мені, в мене були в Україні. Це також біль. Дехто з них загинув на війні, дехто з них загинув від ковіду. Це також важко. Важко, і це треба розуміти, так? Що ви не зможете, коли вам захочеться, як зараз у вас є така змога, так? Коли вам захотілось, ви можете прийти до ваших рідних, до ваших близьких, до ваших друзів, просто обійнятись, просто сісти, подивитись один одному в очі, поспілкуватись, поговорити один з одним, е- сподіватись на їх підтримку, якщо вам потрібна підтримка, то цього не буде. Цього не буде, коли ви переїдете сюди до Канади. І уявіть собі, у вас тут народилась дитина, да? А ваші батьки десь там. А, тобто вони будуть з вами радіти, звісно, але вони будуть з вами радіти тільки по телефону. По телефону чи по якоїсь іншій зв'язку, але вони не будуть мати змоги е, понянчити внука, е, щось пошебетати вам на ухо чи на ухо вашому.
Вибачаюсь, друзі, але я також не залізний, так? Так, і вони не зможуть пощебетати вам на ухо щось, вашій дитині. Тобто це зовсім інші вже, зовсім інше вже спілкування, так? І до цього треба бути готовим. До речі, я, в мене залишалось в Україні декілька друзів, е, класних людей, яким я персонально е, пропонував мою допомогу, якщо вони вирішать приїхати до Канади, і вони знали на сто відсотків, що е, у них буде де зупинитись, і що я допоможу їм знайти роботу, і все в них буде, все в них буде непогано. Але вони відмовились. Вони відмовились, у них є різні на то, на те причини, чому вони відмовились, і вони залишились там, де вони є. Друзі мої, я дуже вибачаюсь, якщо я вас засмутив цим відео. Це відео не в моєму стилі, але я хочу, щоб ви були готові до того, що вас очікує, так? Щоб ви розуміли, що еміграція – це не просто переїзд, так? Це зміна вашого життя і це ізоляція. Ваша ізоляція від всього того, що вам дорого зараз, так? Тобто від всього того, до чого ви звикли. І, мабуть, мабуть, ви вже ніколи не зможете побачити тих людей, які вам дорогі сьогодні, яких ви любите, яких ви шануєте і які люблять і шанують вас. Друзі мої, я дуже сподіваюсь на те, що українські захисники зроблять роботу. Зроблять роботу на відмінно, так як вони роблять її зараз. І у мене буде можливість приїхати туди, де я був колись щасливий, побачити те, що я хочу побачити, навістити тих, кого я хочу навістити. Друзі мої, на цьому я буду закінчувати це відео, а ми з вами, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!